Друзі, всім привіт! Я вже за вами скучила. Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми приготуємо ось таку смачнющу закуску. На будь-яке свято вона підходить. Зараз якраз сезон кабачків. Куди їх утилізувати, будемо вам показувати поступово. І так, що нам для цього знадобиться? Ну, саме кабачки, зелень кропу, або беріть будь-яку, яку ви полюбляєте, часник, сіль, майонезик. На цьому все. Так, кабачки вже помиті. Будемо нарізати їх кружальцями десь 8-10 мм до сантиметру. Друзі, кабачки ось я нарізала. Тепер просто беремо сіль і підсолюємо гарненько. Ось так перемішаємо і ще підсолимо. І залишимо хвилин на 10-15, щоб кабачки наші пустили сік. Ось, друзі, кабачки вже пустили сок, я його вже злила. На цьому етапі нам знадобиться борошно і пакет. Одноразова така маєчка. Не дивуйтесь. Кладемо сюди кабачки. А тепер додамо до кабачків десь ось таку столову ложку борошна. Звичайне пшеничне борошно. І ось так гарненько перемішаємо. Це дуже зекономить час. І ось, дивіться, всі кабачки перемащені в борошні. А тепер ставимо пательню розігріватись і будемо смажити. В пательню наливаємо олії, невеличку кількість, і почекаємо, щоб вона розігрілась. Тепер беремо кабачки прямо з пакета і на розігріту пательню викладаємо. І смажимо будемо по декілька хвилин з двох боків. Так, а поки обсмажуються кабачки, зробимо заправочку для них. Беремо кріп, помили його, прибрали ось ці, я не знаю, <laughs> пацьорки і міленько наріжемо. Все, будемо викладати наші кабачки. Ось так. Беремо таку серветку або паперове полотенечко і викладаємо, щоб зайву олію вібрало в себе. Додамо тепер до кропу чесничку. Тріть стільки, скільки ви там любите. Дуже чесниково чи не дуже. Тепер додамо сюди трішки солі І будемо додавати майонез. Можна додавати не тільки майонез, можна це робити зі сметаною, з йогуртом без домішок. В даному випадку в мене буде по класиці майонез. Так, намазка наша готова. Ось який вона має вигляд. Кабачки також я обсмажила. І все, починаємо викладати нашу дуже смачну закуску. Це підійде як на будь-день, і підійде і на святковий стіл. Готуйте, поки є кабачки. Кабачки виклали, і тепер викладаємо на кожний ось так кабачок нашу таку заправочку намазку. Дуже смачну. Ну ось, друзі, 15-20 хвилин, закуска наша вже готова. А якщо вам подобається те, що я роблю, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дуже приємно читати ваші коментарі. Тому, будь ласка, підписуйтесь. А якщо вам сподобався саме цей рецепт, переходьте на канал, ставте вподобайки і буде вам смачно. До нових зустрічей!